В Україні активізувалися дискусії про безпеку Телеграм. Платформа поширення контенту і месенджер встановлені практично у кожного дніпрянина. Проте наскільки це безпечно, враховуючи перестороги експертів, думки містян у цьому питанні розходяться.
Ну, є сумніви. Тому ж коріння в нього <laughs> російське. Але не знаю, ну всі вважають, що безпечний. Ну, напевно, не можу сказати.
У мене, наприклад, син в полоні вже двадцятий місяць. І новини так із офіціальних джерел черпаємо. І надіємось на скоріший обмін.
Думаю, так.
Чому?
Ну, не знаю, я там постійно пишу, ну, то есть я ним користуюсь і мене це задовільняє.
Ну, тому що там завжди накаляють тільки. Тому що там почитаєш, а потім <laughs> думаєш, боже, краще б взагалі не заходив туди.
Особливою проблемою, яку відмічають фахівці, телеграм-канали паразитують на ЗМІ, постять чутки, клікбейтні заголовки, недостовірний контент та рекламу. Тим самим підривають репутацію та хайпують, вважає редакторка одного з дніпровських телеграм-каналів.
Я думаю, що цю проблему можна було б вирішити дуже просто, якби закон передбачав обов'язкову реєстрацію телеграм-каналів як засобів масової інформації. Зараз це добровільно. Хоча ми маємо в Україні лише один приклад, коли телеграм-канал зареєстрований Національною радою з телебачення і радіомовлення як засоб масової інформації. І це може свідчити якраз про те, що ми стали все ж таки на той шлях легалізації телеграм-каналів і надання їм офіційного статусу ЗМІ.
Проєкт соціальної мережі містить в собі наскрізне шифрування, але увімкнути його можна тільки при секретному чаті. При звичайному листуванні ваші дані опісля зберігатимуться на сервері. Тому Телеграм має не найкращу репутацію також серед фахівців з безпеки. Відмічають і підозри про зв'язок керівництва месенджера з російською владою. Але поки вони є недоведеними, хоча час від часу фігурують в наративах навколо Телеграм.
Телеграм значною мірою він налаштований на те, щоб дозволяти користувачу з-, з-, залишатися відносно анонімним. І деякі люди, вони використовують це недобросовісно, тобто для вчинення протиправних дій, для розповсюдження шкідливого програмного забезпечення, для розповсюдження пропаганди, для формування і функціонування, наприклад, каналів, які несуть недостовірні відомості, ворожу пропаганду, таке інше.
Українські спецслужби повідомляють, що їм надзвичайно складно добитися блокування каналів, які поширюють відверту брехню. Але успіхи присутні, зазначають у кіберполіції. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року фахівцям вдалося заблокувати понад двадцять п'ять тисяч ворожих інформаційних ресурсів.
Залучаються, взаємодіють кіберполіцейські, представники громадянського суспільства, ну просто от наші співвітчизники, вони можуть відслідковувати відповідно ресурси, які ведуть проросійську пропаганду, які здійснюють ІПСО, і повідомляти Відповідно, повідомляти для того, щоб якщо інформація знаходить своє підтвердження, то в подальшому ці ресурси подавалися на блокування.
Додають, не існує цілком безпечного та захищеного сервісу. Користувачі повинні бути обережними та уважними при обміні конфіденційною інформацією через месенджери та довіряти тільки перевіреним даним. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.